Говорити про Марію Магдаліну, який перший явився, з'явився Ісус Христос, який воскрес. Яка честь для неї, чого Бог збрав її. Слухайте всі першу, другу, третю частину. Кому це треба знати, інтересно, будь ласка. І, знаєте, Марія Магдаліна помазує його на погребіння, як сказав Ісус Христос, вона знала це в своєму серці, вона віддала дорогоцінне міра. А такі люди, як Іуда, з таким розумом, а, вони кажуть, да навіщо це ти розбила для Ісуса? Це ж можна було ніщим роздати. Ви знаєте, Ісус сказав, мене ви не завжди маєте, тому цініть ці хвилини, коли ви можете щось зробити для Ісуса. Слава Господу! І ви знаєте, третій раз вона приходить вже до могили Ісуса Христа, і його там не знаходить. Вона не може розуміти, що Він воскрес, вони ще не зрозуміли цього. І вона, знаєте, всі учні, подивившись цю могилу, що вона пуста, вона не зробила, як всі. Вона, це вже розказує про те, що як вона пішла, вже сказала, що його там немає, учні провірили, перевірили, розбіжалися. А вона сиділа, вона сиділа біля могили, і вона, побачивши Ісуса, вона не уходила, вона така, знаєте, вперта була до Божого. І вона думала, що це садівник, і вона каже йому, де мій Господь? Дай мені, я його заберу. Ви уявляєте, жінка би потащила би Ісуса Христа, да, мертвого, кудись його ви там заховали. Але вона хотіла цього, вона хотіла, жаждала його. І ви знаєте, коли цей садівник в кавичках заговорив до неї, він сказав: Марія, це я. І вона впізнала, що це її <laughs> коханий Равуні, да? Його, її вчитель, її Господь. І вона просто припала до нього, і він їй сказав наказ такий: іди, розповість, що ти бачила Христа. Знаєте, вона прийняла це, і вона <laughs> побіжала розповідати. Ви знаєте, це честь, це велика честь для жінки. І тому я кажу в цих відео сьогодні, три відео записала, що сьогодні треба, щоб жінки взяли, взяли все Боже, Царство Боже розпространяли. Подібно тому, як ця Марія Магдаліна, як учні Ісуса. Амінь.